Чотири місяці клопіткої праці і стартап готовий. Лабораторія акселератор IoT Hub організувала перший в Україні IoT Demo Day. На ньому резиденти хаба презентували свої прототипи і, не відходячи від каси, залучили інвестиції для подальшого їхнього просування. Найбільше пощастило творцям роутера для розумного будинку ді джі двадцять чотири. Завдяки Максиму Рибцову, гендиректору компанії Greenwood, хлопці залучили на свій стартап сімдесят п'ять тисяч доларів в обмін на двадцятип'ятивідсоткову частку в компанії.
Е, Плани надалі – це запустити спочатку сто пробних комплектів, е, продати їх і отримати фідбек е, від користувачів. Як тільки ми його отримаємо, усунемо і додамо нові фічі, усунемо баги, е, запуститься е, повне виробництво.
Іншим стартаперам, творцям розумної гантелі Хелко, теж перепала кругленька сума. Загалом сорок три тисячі доларів від засновника IoT Hub Романа Кравченка та гендиректора коворкінга «Платформа» Катерини Горіної. Натомість інвесторам перепала одинадцятивідсоткова частка в стартапі. Як каже один із засновників Хелко Богдан Сас, далі багато роботи. До кінця дві тисячі шістнадцятого року хлопці планують запустити продукт у масове виробництво та вийти на ринок.
Дальше мы планируем весной не в, спа- не в спячку, мы планируем готовиться очень жестко, потому что весной уже Kickstarter, уже запустить кампанию мы планируем. Это было бы для нас отлично.
А от третьому стартапу, віддаленому серверу Skybox, забракло вдачі. На момент випуску із IoT Hub хлопці не встигли підготувати прототип. Як пояснив один із співзасновників стартапу, випав один із членів команди і знадобилося багато часу, аби знайти йому заміну. Втім, Skybox не розчаровуються. В лютому планують надолужити втрачене.
Снимаем краудфандинговый ролик, и мы будем идти или на Kickstarter, или на Indiegogo, мы уже посмотрим, что нам будет более выгодно.
До речі, про досвід залучення інвестицій на цих платформах розповіли члени команди Бранто. Цей стартап одним із перших в Україні провів успішну краудфандингову кампанію і залучив понад сто тисяч доларів для свого проекту. Однак стартапами IoT Hub не обмежиться. Роман Кравченко ініціює масштабний національний проект. В кінці дві тисячі шістнадцятого року силами українських розробників планується створити і запустити в космос супутник-лабораторію, який допомагатиме проводити різноманітні досліди. До нього матимуть доступ всі технічні виші країни. Перший космонавт незалежної України Леонід Каденюк побажав успіху на таку ініціативу. Каже, людині підвладне все.
Ніяких секретів немає. Для того, щоб добитися успіху, все дуже просто. Треба мати бажання, треба мати мрію і дуже багато працювати. От, от і весь, весь секрет.
Концепція інтернету речей набуває дедалі більшої популярності у світі. І хто зна, можливо, саме сьогодні українські стартапи творять історію її розвитку.